У цьому завданні нам потрібно знайти суму кутів А, Б, С, Д, Е. І насправді це завдання є доволі цікавим, але водночас і трошки складним. Але я вважаю, що насправді немає нічого неможливого. Тож тут нам просто потрібно буде трошки більше часу і трошки глибше дивитись. Наприклад, ви можете побачити те, що ці кути А, Б, С, Д, Е розташовані ззовні цього п'ятикутника і є зовнішніми кутами. Тож у кожного з цих кутів є суміжний кут, який водночас є внутрішнім кутом п'ятикутника. Тож давайте назвемо ці внутрішні кути. Нехай тут у нас буде кут N, поруч з кутом С буде кут І, тут кут F, тут кут P і тут кут G. Певно, ви пам'ятаєте, що сума суміжних кутів – це завжди сто вісімдесят градусів. Тож тепер кожен з цих доданків ми можемо записати трошки по-інакшому. А саме, тепер кут А ми можемо записати як сто вісімдесят градусів мінус внутрішній кут, тобто мінус кут Г. Кут Б ми запишемо як сто вісімдесят градусів мінус кут N. Кут С тепер ми запишемо як сто вісімдесят градусів мінус кут І, і кут Д запишемо як сто вісімдесят градусів мінус кут F і кут Е як сто вісімдесят градусів мінус кут П. Саме так ми переписали наші доданки. І ви бачите, що ми можемо додати всі наші сто вісімдесят градусів, а насправді можемо їх помножити, адже ми маємо п'ять разів по сто вісімдесят градусів. Тож запишемо це як п'ять разів по сто вісімдесят градусів. І ми можемо переписати всі ці наші внутрішні кути з мінусом, але насправді ми можемо відняти від цього виразу п'ять помножити на сто вісімдесят просто їх всю суму. Це матиме такий вигляд. Маємо п'ять помножити на сто вісімдесят мінус, відкриваємо дужки і записуємо суму всіх наших внутрішніх кутів. Плюс Г, плюс N, плюс І плюс F плюс P і закриваємо дужку. Давайте запишемо, що ось це все, що всередині дужок, це внутрішні кути. А точніше, це сума внутрішніх кутів. Ззовні це ми можемо описати як сума сум всіх суміжних кутів або всі ось ці наші внутрішні та зовнішні кути разом. І як же нам знайти суму внутрішніх кутів? Я пропоную вписати в п'ятикутник невеличкий трикутник. І таким чином ми наші великі кути розбиваємо на трошки менші. Назвімо ці менші кути. Наприклад, кут N ми розклали на кути, які назвемо К, М, Р. Запишемо це. Кут N – це тепер К плюс М і плюс Р. Кут P ми розклали як кути Т та О. П дорівнює Т плюс О. І кут F нас розклали ми їх на, на літери, на кути, перепрошую, S та, наприклад, Q. Запишемо, що кут F дорівнює S плюс Q. І ви можете запитати, для чого ми взагалі вписали цей трикутник. Насправді все дуже просто. Адже тут ви можете побачити, що насправді ми утворили три окремих трикутника. Я відмічу їх різними кольорами, щоб ви могли це побачити. І ми знаємо суму внутрішніх кутів трикутника. Тож, аби ми могли це довести, що це справді так і є, нам потрібно підписати ці менші кутики і візуалізувати те, що в цьому п'ятикутнику три трикутники. Тож, продовжимо. Пропоную трошки перезаписати вираз. п'ять помножити на сто вісімдесят градусів, це буде дев'ятсот, візьму інший пензлик, це буде дев'ятсот градусів. І від цих градусів ми будемо віднімати суму внутрішніх кутів. Запишемо її. Тепер ми будемо віднімати від дев'ятисот градусів кут Г плюс кут N, який ми розклали на кути К М Р, плюс К плюс М плюс Р, плюс кут І плюс кут F, який ми розклали на кути S та Q, S плюс Q, і кут P плюс кут P, який ми розклали на кути T та О. І закриваємо дужку. І тепер ви можете побачити, що насправді сума внутрішніх кутів – це буде сума усіх кутів усіх трьох трикутників. Давайте це, давайте ніби закреслимо наші кути, які є в цьому трикутнику. Ми маємо тут кут Г, тобто це один трикутник. Маємо кут К, це другий, це той самий трикутник, і кут Т. Кут Т. В сумі вони нам дають сто вісімдесят градусів. Тож ми можемо записати це тепер як дев'ятсот градусів мінус сто вісімдесят градусів. Маємо другий трикутник. Тут ми маємо кут О, кут О, кут М та кут С. Кут С. І вони в сумі дають також сто вісімдесят градусів. Тож запишемо це. сто вісімдесят градусів плюс сто вісімдесят градусів у дужках. І наш останній, третій трикутник. Ви бачите, що у нас тут присутній кут R, кут R, кут І та кут Q. Їх сума також сто вісімдесят градусів. Плюс сто вісімдесят градусів. Рахуємо те, що у нас в дужках. Це буде п'ятсот сорок градусів. Віднімаємо п'ятсот сорок, я це трошки тут збоку запишу, дев'ятсот градусів мінус п'ятсот сорок градусів дорівнює триста шістдесят градусів. Тож ми порахували тільки що суму внутрішніх кутів, відняли від суми внутрішніх та зовнішніх кутів і отримали суму зовнішніх кутів. А це саме те, що ми шукали від початку. Тобто відповідь триста шістдесят градусів.